Моя родина, це світло в темряві, моя родина.
Всім привіт, ребята! Сьогодні ми будемо розслідувати діло, яка тут була якась автокатастрофа, бо тому що тут дуже багато деталей, яких 2 дні назад не було. Зараз ми вам їх покажемо, так?
Так. Воно, наприклад, якась ерунда, непонятно від якого це цього. Там противотуманка, а тут щось, напевно, від дверей. Там теж кусок від дверей, бо там знаходиться резинка. Воно ще багато обломків від якогось автомобіля. Колеса ще тут в кущі лежать. І ще в тих деревах є обломки.
Ну, сьогодні ми будемо розглядати дуже цікаве діло, тому що в двох людей різні предпоняття, типу, що це може бути.
Воно
Ще якась деталючка невеличка є. Зараз ми будемо розслідувати це діло. Якщо ми знайдемо ще якісь факти, ми включимося в відео. Так, всім привіт! Ми включили знову відео. Короче, у нас тут знову нові уламки. Дивіться, далі. Це, якщо що, наш гараж, він просто чуть розбив, у нас тут в гаражі варвари були. Дивіться, коротше, у нас ось тут ще пару уламків є. Зараз ми вам включимося і покажемо, тут є ще колеса дуже цікаві, ми не знаємо, откуда вони. Зараз йдемо шукати. Тут був колеса, ми зараз вам покажемо. У нас всього три колеса є. Одне, ми не пам'ятаємо, де ми його знайшли, але може вам покажемо, якщо знайдемо. Зараз ми вам покажемо ще одне колесо. Ми зараз вам зазумимо, що ми боїмося туди йти. Так. Дивіться, ось там от є колесо таке, бачите, оце теж колесо.
Так, ми думаємо з оператором, що це Лада Приора.
Это Лада Приора, любимое сердце вместо мотора.
Так, і тут різні обламки, але це не по нашій темі.
Так, короче, дивіться, скоро на каналі після цього відео вийде відео, яке ми вчора знімали часа 4, яке ми там знімали 5 трюків на санках. Кстати, вчора був сніг, сьогодні ні черта немає. Погодка в Україні дуже хороша. А, росіянам на канал заборонено підписуватись. Росіян будемо банити. Дивіться, ну зараз ми підемо ще шукати факти і до вас вернемося.
Поки що на цьому історія закінчується, але ми будемо проводити
Детальну експертизу.
Детальне рослідування, поки ми не знайдемо всю машину і не покажемо вам всі уламки.
Ми цю історію не будемо закінчувати. Продовження цього відео будуть на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, советуйте своїм друзям, тут будуть дуже цікаві і дебільні відео. Ну все, з вами був А3 його оператор. Ця історія, ми ще її не закінчуємо.
Моя родина, це світло в темряві, моя родина, це радість у щоденні, рідні обличчя, рідні серця, моя родина, це моя.